Всім привіт, я Darknight, і сьогодні ми будемо подорожувати на самі глибини, просто на дно рівня Маріанської впадини. Це папка, у якій зібрані малюнки, скетчі, недороблені арти різних періодів моєї творчості. І найцікавіше, тут зібрані мої найперші арти моїх персонажів, які я малювала в 11 років. Тому, як ви розумієте, глибина максимальна нашого занурення сьогоднішнього. Не знаю, наскільки частин займе цей огляд, оскільки, як ви вже зрозуміли, артів тут буде дійсно багато, а я людина, яка любить побазікати. Почнемо ми з такої гарненької папочки окремої. Ну, от, як ви можете вже побачити, спойлери. Трохи відкладу. Це папка з відносно нещодавних артів, десь річної, двохрічної давності. Подивимося, що тут у нас є. Абсолютно рандомна пані, ельфійка, не знаю. Просто захотілося помалювати фарбами. Мені дуже подобається її волосся і вухо, звісно, само собою, і губи. Це з марафону портретів. Я не пам'ятаю, як він точно називається. Це український марафон, де під кожен колір щотижня тобі дають кілька референсів на цю тему, і ти обираєш один і малюєш. Мені досі подобається цей арт, хоч він і кривенький, але він дійсно гарний. Це арт для людини, яка мене дуже сильно підтримує, м'яко кажучи, неймовірно сильно підтримує, і, власне, завдяки якій я до сих пір можу продовжувати лікування. Знову арт з марафону портретів. Мені дуже подобається ця робота, мені іноді не віриться, що це я намалювала. Вона неймовірно гарна. Це MC Надихнена трохи однією фоткою з Пінтересту, і ці губи у формі зірочки я мріяла намалювати з самого дитинства. З самого дитинства десь, якщо я ще не викинула свої старі блокнотики, саме з уроків, от, я малювала ці губи. От, можливо, колись і в реальності собі спробую намалювати, якийсь образ вигадати з цим. І от я згадала своє коріння і намалювала це з МС. І дуже хотіла, це був експериментальний артик, чисто щоб спробувати мені прислали пастель. Данука і ще одна добра пані, вони мені подарували пастель. І я хотіла випробувати цей матеріал, <laughs> як бачите, конкретно на цьому арті я його так і не випробувала. Ой, дуже гарні штучки, це замальовки одразу ручкою з підвалу лікарні. У мене зламався телефон, це було десь рік тому, здається, у мене зламався телефон. А я проходила курс лікування остеохондрозу, і я сиділа перед кабінетом на масаж лікувальний і чекала своєї черги. І оскільки в мене зламався телефон, прям конкретно, прям все, мені було нічого робити, і я взяла з собою, власне, папір і ручку, і сиділа, малювала, там, здається, ще одна сторона коридору є. От, на диво вийшло непогано, бо в мене взагалі, типу, ну, як ви бачите, я не малюю фони, а варто було б, бо мені ще якось комікс осилювати, якщо я хочу все-таки досягти своїх мрій, власне, заради яких я ще досі якось намагаюсь існувати, то мені варто цьому повчитися, і потенціал у мене непоганий, як на мене, судячи по цьому. Гарні дуже оченятка, звісно, оченятко флешкаута, куди ж без нього? От, нафарбоване. Оце не нафарбоване, це нафарбоване. <laughs> Ось так гарно. Це був якийсь Draw This in Your Style від якогось іноземного художника. От. І я намалювала, мені дуже подобається волосся. Пропорції я запорола. От. Але волосся, це був той момент, коли я усвідомила, яким я хочу малювати волосся способом. От. І, ну, особливо ця частинка, це дуже гарно. От, що-що, а от оце мені дуже нравиться. Я от навіть поближче покажу. Ось дуже гарно.
Йдемо до арту, який не закінчений. Це фото з моїми персонажами, і ось тут я. Та, принаймні, яка була на той момент. От. Подобається обличчя Меги, моє також непогане, у Стровін також непогане обличчя, флешкаута я запорола. Тут непогане, але трішки буду працювати. Ну і тут ще теж. Ну, отак от. Дуже рідкісна рубрика, це намагання в повний зріст намалювати. Як бачите, не закінчене. Але мені дуже подобається обличчя Меги тут, та і навіть у флешкаута відносно непогано вийшло. Рандомний набросочок акварелью, це Мега з макіяжем. І, ну, така суть, не знаю. А задумка цього арту була в тому, що один з конфліктів Меги, як персонажки, це її несприйняття власного обличчя. Мега залежна від стандартів краси. Її обличчя не підходить під стандарти краси. Хоч воно і гарне, але сама Мега не бачить в ньому краси. І також зазнавала неприємних коментарів у свій бік в дитинстві, там, в школі, в дитячому будинку, в якому вона зростала. От, і це все також вплинуло на її сприйняття себе. Коли Мега відкрила для себе макіяж, сталося так, що вона дуже талановита в цьому, але вона зазвичай змінює риси свого обличчя на ті, які от диктують стандарти краси. І, власне, один з розвитків її персонажки буде в тому, що вона зможе прийняти своє справжнє обличчя, зрозуміти, що не все має підходити під стандарти краси, і нарешті не завжди просто от вона не припинить гарно фарбуватися, вона не припинить змінювати своє обличчя, але це буде виключно в творчому такому підході, а не для того, щоб от бути типу красивішою. От якось так. Ой, це намагання поскетчити олівчиками з Пінтересту, невдалі, як бачите. <laughs> Ну, тут цим це все сказано. Незавершений арт флешкаута. Оченятка гарні, як завжди.
Це арт Меги для, ну, типу коміксу, типу, як, знаєте, така іноді в Твіттері бували такі, от раніше, коли ще Твіттер був не при Ілону Маску, от, були такі гарні добрі треди, типу тренди, I don't know, як це називається. Коротше, намалюйте свого персонажа у цьому. І от це, власне, шматочок, який я потім доповнювала на телефоні в Ibis Paint, бо в мене на той момент не було можливості малювати на ноутбуці. Дуже милий артик Меги і Флешкаута, який я теж потім доповнила в діджиталі на телефоні, але, як на мене, на телефоні зникла, як би це сказати, ніжність. От, у мене є така проблема при фарбуванні. У мене може зникнути ось ця ніжність, але артик дуже гарний, скетчик. Ось така у нас гарна рандомна пані. Також, ну, чисто рандомно захотілося помалювати. І вийшло непогано, якби трішечки ось оцю частину, вона трохи, як на мене, вийшла непропорційною. От, а так, доволі непогано. Можливо, зробити її <laughs> якоюсь персонажкою. Непогано, непогано, реально. Незавершений арт моєї дитячої крашині. А я її обожнювала. Це Астрід з «Як приборкати дракона». Я не пам'ятаю, чи, можливо, в неї є в українському перекладі інше ім'я, бо я хоч і дивилася в українському перекладі, але от мені запам'яталася саме Астрід, і я не пам'ятаю, бо я пам'ятаю, що Гикавку звати інакше, ну це відноситься до сенсу його імені. От, а от за Астрід я не пам'ятаю, чесно, тому вибачте, якщо я неправильно назвала її ім'я. Знаєте, це той випадок, коли я не знаю, я хочу бути нею чи з нею. Типу, це реально... Ой, я навіть чолку таку хотіла собі. Я навіть, от в мене була чолка в дитинстві, і я її отак от на бік зачесувала. Ну, коротше, я її обожнювала. Вона реально крута. Коротенька схема пояснення татуювання у Меги та Стро. Вони раніше вони були у них на обличчі. Але через те, що я дуже така відповідальна людина, яка дуже професійно підходить до малювання і створення своїх персонажів, я забувала їм малювати це. <laughs> От.
І потім я так подумала, що їм, як двом людям, які пов'язані з криміналом, було б нелогічно мати розпізнавальні татуювання прямо на видному місці. Тому я їх вирішила перенести кудись на спину їм. Ще не придумала точно куди, але вони точно будуть. Я це вигадала десь в 11 або 13 років і пишаюсь цим досі. Це неймовірно гарний знак, який ось на перших буквах їхнього імені базується. Я його так застилізувала і отак от склала. Типу, <laughs> вибачте, може це звучить трохи як самолюбство, але я вважаю це дуже гарно. Ну, що-що, а цим я дуже задоволена. Одразу скажу, це було фото от саме оцього. От. І я намалювала MC просто в цьому образі і в цій же позі з фото. Тому гарне тіло, гарний корсет – це практично заслуга гарного референсу, з якого я просто це малювала. От. Але гарний артик, це просто в стилі MC, тому от я і намалювала таке акварелькою. Ну, як акварелькою? Насправді я малюю це гуаш'ю. Я використовую гуаш як акварель, бо ну а що ви мені зробите? А це було замовлення від неймовірно гарної пані, як ви можете тут побачити. Це одне з перших її замовлень, і вона в мене ще вдруге замовила, що дає мені надію, що я непогано малюю і людям дійсно хочеться замовляти в мене арти. До речі, у мене відкриті комішки. А ось, власне, ви можете пам'ятати Мегу. Ось, власне, отак от це склалося. Власне, треба було намалювати персонажа в такому боді. І, звісно ж, я коли запитала, кого намалювати, сказали Флешкаута. А я якби не те, щоб дуже проти, я тільки за. От. Пропорції не дуже гарні. Мені подобається його тіло, хоч рука вийшла більшою, трохи непропорційною. Його обличчя не вийшло, а рука неймовірно гарна. От оце дуже гарно вийшло. Це був, здається, новорічний Санта. Точно не пам'ятаю, але суть була в тому, щоб ми з іншими украрт-ютуберками і ютуберами подавалися на цього таємного Санту, і нам випадав або персонаж, або маскот іншого каналу, і ми мали йому намалювати от такий от подаруночок. Я потім це допрацьовувала в діджиталі. Мені досі подобається, як вийшло обличчя та руки. Здається, це була зла бандерівка. Я Цей рік точно випала з Украрт тусовки. Ну, в тому плані, що я просто не мала сил слідкувати за іншими, тому якщо вона змінила нік, то я дуже вибачаюся, або якщо я помилилася. Але в неї дуже гарний маскот, от, і от, власне, вона мені випала, і я її намалювала. Сподіваюся, їй сподобалося. Хе-хе. Недороблений, зіпсований арт Меги і Флешкаута. This size difference, my favorite, хе-хе. Знаєте, я от зараз дивлюсь на це і розумію, що я хочу це перемалювати. Зробити от кращу версію, подивитися якраз, наскільки мої скіли розвинулися. Я, напевно, це перемалюю. І от, власне, ми закінчили дивитися лише одну малесеньку папочку з усієї цієї папки, папку з папки. Ну, так. Але якщо ви думали, що це все, то ні. Я хочу також оглянути трішечки, щоб не затягувати час цього відео, щоб воно вийшло більш-менш середнім. Хочу оглянути ще кілька артів з цієї папки, щоб якби гарантувати нам це опущення на глибину. І ми, бачите, так поступово, поступово опускаємося, щоб трошечки звикати, щоб не задихнутися там нахрін. От ми от так от трішечки спускаємося, спускаємося і оп! А тут у нас арти, які я малювала, коли мені було 11 років. Дуже маловірогідно, але, можливо, хтось все ж бачив цей мультфільм. Ось оцей мультфільм. Ось, тихо-тихо, спойлери, спойлери. От оцей мультфільм. І одразу скажу, ні, тут не він. Драма. Зараз все по порядку. Це арти з мого найпершого самостійного фанфіку. Чому самостійного? Бо до цього я була соавторкою. Потім поступово цей фанфік, соавторкою якого я була, він одразу, ну не одразу, а поступово перейшов до мене, бо авторці було впадло його писати. І, власне, я вже далі його писала. От. Але це було по її, власне, задумці, а я просто запропонувала свою допомогу.
А це був мій перший самостійний фанфік по трансформерам. Мені було 11 років. Я подивилася мультфільм «Трансформери. Роботи під прикриттям», він мені сподобався, і я шиперила, власне, Сайдсвайпа та Стронгарм. І от хто ж тоді це? Чому це не Сайдсвайп? Ви готові дізнатися, хто це? 3, 2, 1. Це Флешкаут. Так, це може бути складно повірити, але з самого початку Флешкаут був моїм найпершим персонажем, якого я вигадала як такого середнього маленького лиходія, чисто щоб звести мою улюблену пару. Ну, я як от справжній творець <laughs> створила персонажа просто, щоб звести мою улюблену пару. І, власне, це Флешкаут та Стронгарм дивляться на зірки. Матеріалів у мене в дитинстві, як ви можете зрозуміти, було небагато. І взагалі я довгий час використовувала олівці. Повага мені маленькій, бо я не знаю, як я це все штрихувала. Типу, я зараз іноді пробую олівчиками щось поштрихувати, в мене рука відвалюється. І я не знаю, як я раніше з цим вправлялася, але я, звісно, була молодець. Тут можна помітити, що в мене закінчувався фломастер, пом'янем його, він зробив гарну справу. І я ледь не до кожної глави свого фанфіка малювала таку от маленьку ілюстрацію. Тут вони романтик такий, а тут Сайдсвайп приходить до Стронгарм, я продумала її кімнату, возмущатися, що якого біса вона тусується з Флешкаутом, він взагалі якийсь підозрілий. А вони не знали, ну, хто Флешкаут такий, він ще не розкрив себе як злодія. Але, звісно, Сайдсвайп через свої ревнощі, бо він не визнає, що йому подобається Стронгарм, але він ревнує. І, звісно, він через це починає слідкувати за Флешкаутом і підозрювати щось, а Стронгарм не вірить йому, бо він точно це робить через те, що ревнує, через те, що от йому не подобається, що в команді з'явився от хтось краще нього. Коротше, ну, типовий фанфік 11-річної дитини. <laughs> Цим все сказано. А що ж? Що ж було далі? А це ми вже дізнаємося в наступному відео. От така от я паскуда, хе-хе. Бо у нас тут ще дуже багато цікавого І крінжового контенту. Тому дякую всім за перегляд і за те, що ви всі досі зі мною. Ось такий у нас огляд вийшов, і я просто хочу сказати, що я така здивована вашим активом під минулим відео. Я дуже боялася, що от я прийду, через рік практично викладу відео, і всі такі, а хто ти взагалі така, і всім буде байдуже. Але ви проявили таку активність гарну, і це мене так надихнуло і змотивувало, і я справді дуже ціную це, дуже ціную те, що ви є в мене. Це щось неймовірне, це дуже важливо для мене, і я ще раз хочу подякувати просто за те, що ви в мене є. Дуже вам дякую. От це <laughs> демонстрація того, наскільки фідбек важливий і показує от автору, що те, що він робить, це не даремно, це не байдуже. Особливо, коли мені написали, що я цим оглядом, ну, минулим оглядом надихнула їх також зробити огляд, а когось надихнула поскетчити, і це так круто. Робіть, робіть огляди, бо багато людей, я читаю, люблять огляди, і такі їх не вистачає, кажуть, ми вже <laughs> всі огляди по кілька разів передивились. Тому вперед, робіть це. І взагалі найважливіше, щоб вам це подобалось і вам це хотілося. Тому якщо у вас є таке бажання, не бійтеся. З першого разу може не вийти, але в мене теж не те, щоб все ідеально, як бачите. Ще раз дякую вам всім за перегляд, дякую за те, що ви зі мною, і сподіваюся, зустрінемося у наступному відео.